Всім привіт. У мене тут родільний сервант, в якому живуть мої квочки. Поки висиджують курчаток. Давай, зайка. Давай, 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 йди їсти, біжи. Тут є якесь курчатко ще останнє, яке ніяк не може вилізти. Ось. Я йому трошки так допомагаю. Не знаю, може не догріте якесь було чи що. Ну так йому вже по сроку то наче й пора, але живеньке, ну будемо бачити. Да, тютя? Та тут тебе курчатко ще одненьке сталося. Ось такими шкурами я укутую яйця, поки квочка гуляє. Плюс такий, що квочка може довше погуляти, відпочити, яйця не остинуть, особливо в літній період квочка може навіть до години бігати і нічого яйцям не буде. Там ще індюшка є, сидить на яйцях. Ой, тут уже індюшатка маленьке. Ось скорлупа. У нас уже індюшатка народилася перше. Ось індюшка мама. Вона йде сюди в коридор. Їсти. Давай. А ось скорлупа вже перша індюшатка є. Зайка, ти теж туди хочеш? Давай. Давай. Давай, давай. Ну йди. Отак. Яка розумна курка. Кожен знає, де він сидить. Да, ти зайка маленька вивелася. Це першенький. Ой, солдатик який. Ось такий індючаток. Маленький індючок вивелся. Ось такий зайка. Ой, такий хороший індючок. Уже лізе кудись. Я їх називаю білі ходаки. Білі ходаки. Як із Ігор престолу. Тільки народилася, вже кудись біжить, летить. Якщо гніздо не закриєш, то вибіжить і буде бігати по двору, аж поки його ніхто не з'їсть. Теж яйця укутаємо. Індюшенятку поки покладемо. І накриємо так. Нехай подивиться там. Тут в мене по сезону все зайнято. І всі гнізда, і там ще один є сервант, і сараї, все зайнято квочками. Зараз поки що в мене сидить уже мало, тому що кінець сезону. У мене ще одна сидить індичка.
Ось. Опа! Давай, давай, зайка, їсти. Давай, давай. Ти теж йди. Давай. Ось гніздо. Тільки що зняла індичку. Ось яйця. Вона зараз висиджує курячі яйця. Мішаних оцих курочок. Я так укутаю їх теж старим халатом, щоб індюшечка могла довше походити, поїсти, покакати, що вона там хоче. Там у дирці сидить качка. Висижує мені каченяток. Да? Змія, що ти шипиш на мене? Отака красотка. Так. Ну, в принципі. А, ще одна є квочка. Ще одна сидить в сараї. Індичка, давай йди. Йди їсти. Давай йди. Давай, шуруй. Сарай. Тут у мене така етажерка. Тут у мене сидить квочка. Вчора підсипала під неї яйця мішаних курочок. Не знаю навіть, скільки я яєць підсипала. Може, треба ще додати. Зараз я подивлюся. Опа! Давай. Давай, красотка, біжи. Так, скільки у нас тут? 4. Так. Дивимось. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки 10? Ні, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Блін. 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 яєць. Не знаю, може ще два підсипати. 5, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Ну, давайте ще візьмемо пару яєць. Тут у мене є яйця цих індиків, можу показати. Зараз. Так, ось такі яйця індики мене несуть. Ну, таке гарне, крупненьке яйце. Не дуже крупне, але середнє. Так, які я яйця підсипаю під квочку? Завжди підсипаю невеликі яйця.
І з такою правильною формою. В принципі, я такі самі яйця правильною формою, невеликі, продаю на інкубацію постійно. Крупні яйця я не продаю. Ну, такі більш самі крупні я не продаю. Бачите, це яйце неправильної форми, воно гостре якесь. Не таке, як треба. Ось оце непогане яйце. Може, оце. Це мені більше подобається. О, я думаю, їй 17 яєць буде достатньо. Ось у мене шкура є. Я накриваю. І все, і квочка може бігати, скільки їй захочеться. Аж поки в мене обично квочки самі приходять на гніздо і хочу, щоб я їх уже посадила. Так, курочки несуться. Ось моя етажерка, тут мої курочки. Недовольні, нема чого трогать моїх курочок, да? Заберемо пульт від відео. Так, ну що, зайки? Що ти крячиш? Зараз насипемо їм зерна. Так, де там мій друшлак? Кухня у мене. Тут пшеничка. Тю-тю-тю-тю-тю-тю, зайки! Ідіть, ідіть. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так я зву індиків. Хороші такі. Їжте, їжте, ось квочка їсть сіра. Чорна, а ні, ось десь, да. Ні, чорна індичка вон там бігає, воду п'є і какає. О. Перше, що вони роблять після того, як ти їх зняв. О, вони, кстати, люблять ще залазити у воду. Вон, дивіться. Індичка. І буде какати воно в воду. Ось, залізла у басейн і накакала. Ну, що тепер з цією водою робити? Виливати. Молодець. Тільки воду поміняли, вона вже її споганила. Ой, насипемо сюди ще трошки. Вон там ще квочка витріпується. От вони люблять блошки повитріпувати. І коли їх знімаєш, у воду залізти, у басейн навалять. Ну, а потім уже саме останнє, що вони роблять, то це їдять. Це я про індичок. Квочки зразу починають їсти, ну, не завжди, але... Куди ви зайшли? Тут вони знають, що в мене тут корма, вкусні старти, рости, все, коротше, підряд. У нас ось така фірма є, це не реклама, просто показую, якою фірмою ми у Київській області годуємо. Ось. Ну, не знаю, наче непоганий. Комбікорм, старт, рост. Так, ще, мабуть, я дам зараз овса. І овес. Ой, я закуповую овес зразу тонами. Тобто тона овса, півтори-дві, тона пшениці, тона кукурузи. І так я заготовляю собі на сезон.
Тому що якщо постійно, так як ми раніше робили, їздити, закуповувати на ринок, на базар зерно там відрами чи мішками, то це я порахувала, виходить десь у 3 рази дорожче. Ось, якщо набрати на ринку відрами, то виходить набагато дорожче. Тому я зразу відкладаю кошти для купівлі зерна. І десь, коли закінчується сушка зерна, ми їдемо і купуємо зразу, ну, велику кількість. І мені вистачає там на сезон, на рік, дивлячись, скільки за який раз я купую. Ось. Ну, так. Ось така в мене конструкція. Тут цікаво. Вчора папа зробив такий сінник, щоб туди бур'ян, траву накидати, щоб не на землю кидати, а от в таку штуку, щоб вони акуратненько її звідти витягували. Ну, побачимо. Мені здається, що вони будуть всі сидіти зверху і какуняти наверх. Ну, побачимо. Ось. Ніяких особливих умов у мене немає для моєї птиці чи там кроликів. О, квочка дала також люлей другим курам. Вона главна. От коли квочка висиджує курчат, то її не трогай. Вона сама крута. Вона може дати кому угодно. І індику, люлей, і, коротше, всім подряд. Вона така крута, в неї стільки смілості. Ну, коротше, що вам сказати. Вот. Що ще показати? Кролятники вот у мене є. Там кролики. Я у минулих відео своїх показувала. Ось. Індюшка щось цікавиться. Чим вона цікавиться? Ну, в принципі, ось так. Ось індички і квочки поїдять, це десь буде півгодинки. Поки що чекаємо, поки квочки і індички поїдять, покакуняють, водички поп'ють, приймуть сонячні ванни.